Сьогодні у нас огляд резинових тапочок різних розмірів. Є на хлопчиків, на дівчаток, на чоловіків і на жінок. Різна категорія розмірів. Такі у нас жіночі тапочки, резинові, розмір 41. Ось такі вони тут. І тут вони на таких защепочках. Такі в'єтнамочки 35 розміру. Вони м'ягесенькі. Дитячі тапочки щенячого патруля 25-26 розмір. Такі на хлопчика сандалики. Малесенький розмір 22-23. Такі макасінчики. Ось так гнуться, тут вони тоненькі. Розмір у нас, зараз я вам скажу, 34-35. Такі капчики такого самого плану, як це, але на маленьких, і вони дуже легесенькі. Розмір тут так погано видно, але я вам скажу, 25-й. Такі в'єтнамочки на хлопчика. Це буде десь 33-й розмір. Такі наподобі під Крокс. Ось такі тапочки 28 розміру. Такі Adidas на хлопчика. Тут також розщіплюються, защіплюється. Розмір буде десь так на 23-24. Ось такі босоніжки. Сюди м'яка підошва і тут резинка. Розмір 39-40, тут не вказано. Такі в'єтнамочки. Розмір 38. Такі Crocs фірма. Розмір отак. Ну, він на вигляд отак 39-40. Ось такі крокси 38-39. Ще одна модель кроксів, розмір 39. В'єтнамки. Розмір буде так само 39-40. Ще одні тапочки Adidas, розмір 39-40. Такого плану тапочки 40-го розміру. Такі. Гарне взуття 42-го розміру. Такі в'єтнамки на чоловіка 40-го розміру. Ще одні в'єтнамки такого пляжного легкого варіанту 40-го розміру. Такі тапочки. Вони йдуть важчі і такого резинового плану, розмір 40. Ще одні 37-го розміру. Ось тут втяжка, затяжка, можна вільніше і стягнути. Такі тапочки Jack Daniels, розмір 43. Такі модельки легесенькі, дуже легенькі, вони отут такі м'ягесенькі. Розмір 39 і 40, 41. Такі капчики. Ось тут вони на отакому.
І це буде розмір 41, чоловічі. Такі в'єтнамочки Італія. Розмір 45-46. Тут є розміри, можна підбирати 47 48. Ось такі з пальчиками. Ось такі спортивні вони 43-го розміру. Ось бірочка є. Такі жіночі тапочки 42-го розміру. Такі малюточки 23-го розміру. Такі дівчачі в'єтнамочки сюди на резиночці 25-го розміру. Такі на хлопчика Adidas. Вони тут на защепочках регулюються. Розмір 25. Така моделька. Такі під крокси. Ось такі гарні на хлопчика 23-го розміру. Такі на дівчинку з метеликом. Лупілу фірма. Розмір 25. Такі тапочки легенькі. На резиночці буде розмір 21-22. Такі в'єтнамочки, розмір 38-39. Ще одні в'єтнамочки 38-39 розміру. Така моделька кроксів 41 розміру. Такі капчики на дівчинку з зірочкою, розмір 26. Ще одні такі пляжні тапочки 27 розміру. Крокси на дівчинку 32 розміру. В'єтнамочки 28-29 розмір. Такі в'єтнамка на дівчинку, розмір буде 35-36, і вони дуже легенькі. В'єтнамки чоловічі 40 розміру. Такі класні, такого класного принту чоловічі тапочки. Вони дуже легенькі. Розмір 45-46. Босоніжка на дівчинку. Розмір, зараз я вам скажу, бо тут, о, 37-й. Легенькі. Такі прикольні босоніжки на жінку розміру 38-го, дуже класного плану. Ось такі Adidas тапочки на жінку 36-37 розмір. Ось такий спорт, легенько, таких тапочки легенькі 38 розміру. Ось такі тапочки на дівчинку 39 розміру. Ось так, така моделька. Така у нас моделька 39 розміру. Такі прикольні шльопанці 39 розміру, така моделька. Такі тапочки 39 розміру. Ще одні крокси ось такого плану 40 розміру. І ще одна така сама моделька. Розмір у нас 45-46.